Я тобі щас такий скарб покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині на все. Тут є все взагалі. Від їжі закінчуючи ще якимись інструментами. І я не буду робити, як всі блогери, типу, в кінці ролика назва магазину. Ось, одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все, навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постільним. Дивись, ковдра. 9 євро. Де ти в Німеччині ковдру знайдеш за 9 євро? Вже в Ікеа сама дешева ковдра євро 40 десь приблизно. Чоловіки, для вас відділ рибалки, теж ціни просто пушка. Відділ косметики, там все косметика і ціни. Все по євро, реально. Спортивний відділ, спорттовари, різні гантельки, приколи різні і так далі. Будь ласка, величезний вибір з парфумами по... Аж смішно, правда? Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі отакі ціни. Далі, відділ побутової хімії. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини коштує в Ройсмані мінімум 5, 6, 8 євро. В ДМ так само, тут всього-навсього євро 82. Відділ побутової техніки. Отакий самий утюг в Теді коштує 18 чи 20 євро, тут менше 10, ну 10, грубо кажучи. Відділ з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, відділ з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усім. І ціни також дивують. Дворники на машину по 5-6 євро. Я купував свої за 60, блін. Купа техніки, що тут, купа. От Bluetooth наушники за 11 євро. В медіамаркеті навіть якогось гамна за такі гроші немає. Отже, купив я величезну тележку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка в Ікеа коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо в мене переїзд на інакшу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума, дуже крута. От я зараз катаюся і заїжджав в декілька магазинів для порівняння цін, то в 2-3 рази реально все дорожче. Рекомендую. Користуйтесь.